25 травня в Охтирці попрощались з Сергієм Граділем. Відспівали полеглого військовослужбовця в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Він загинув під час авіаудару по Шостці 20 травня 2025 року. Таку інформацію Суспільному надав начальник Охтирського районного центру комплектування Андрій Думчиков. Сергій Граділь був командиром стрілецького взводу батальйону Національної гвардії України. На військову службу призваний по мобілізації 3 грудня 2022 року. Голова профспілкової організації нафтогазовидобувного управління «Охтирка Нафтогаз» Ігор Біленко каже, познайомився з Сергієм Граділем давно, а з 2001 року разом працювали.
Дуже чудова людина. Нормальний працівник. Завжди працював з вогником, завжди по будь-яким питанням, і виробничим, і охорона праці, і як керівник підрозділу, який він очолював до моменту мобілізації, він був серед кращих на роботі. Дуже нам сумно, що ми його втратили.
Ігор Рубан, операційний менеджер підприємства «Охтирка Нафтогаз», говорить, знав Сергія Граділя не один десяток років.
Він пройшов трудовий шлях від оператора до майстра, начальника дільниці. Довгий час ми працювали з ним разом пліч-опліч. Надзвичайно порядна людина, професійна людина. З ним завжди було легко.
Командир підрозділу, де служив Сергій Граділь, запам'ятав його відповідальним.
Часто залишався виконувати обов'язки заступника командира підрозділу. Багато разів очолював варту. От, користувався авторитетом у підлеглих. Людина була обізнана, хоч і не військовий він, але все він вивчив, все він розумів. Він любив життя, любив рибалку, цікавився технікою. Тобто така жива людина, завжди був в гарному настрої.
Особисто для мене за той короткий час, що ми провели разом, він став набагато більше, ніж просто побратим. Він був другом і братом, він завжди приходив на допомогу, на нього завжди можна було покластися.
Поховали нацгвардійця на алеї пам'яті. Йому було 48 років. Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.